Віталій Ботелі шахів грає проти Зіс Айн Чекерс. США, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят. Староіндійський захист. Кінь еф три, не знаю. Зазвичай еф чотири це вже варіант, треба було обирати супернику. Хоча це погано, мабуть, я вирішив. Це вже більш-менш. Не б'є. Піднапав трохи. <clears throat> Далі, можливо, зіб'юсь, граю кінь де чотири, якось цього пішака треба відіграти. Щось йому багато повіддавав трохи. Буває. Буває. <clears throat> Вирішив на бе сім забрати. Ну, не знаю. Мені здається, цей пішак був би важливіший тобі. Тут якийсь рентген. В цьому ідея. Ясно. Давай. Пострибаємо трошки, щоб тут трошечки тобі було не зовсім так приколу там стояти, відійшов. Угу. На два віддаєш, да? Напав на коня, тут трошечки зв'язочка. Чи навіть... Так, і не піде, не зівне. Не хоче зівати. G чотири рахують, що? Чи як?
Ну, тримаюсь якось. Треба відходити, я поставлю коня, потім з'їм. Так. Дуже дивний хід. Максимально. Ні-ні-ні. Ми заблокуємось тут. І обійдемо. У нас є ще такі ходи. Позицію заберемо. З'їмо раз. І окей. Дякую за партію. Цікавий ендшпіль був. Такий вирішив прийти. Тура проти двох легких фігур. сімдесят три на вісімдесят один. Тура в нього була позаду, тут він створив прохідних пішаків, тому його ідея зрозуміла. Але все-таки. У мене ще ж король, третя фігура. А його король був неактивний. Да, тут я дурню награв. Добре, дебют поки мені не цікавий. Ендшпіль тут цікавіший.
Ні, нормально. Правильно робився. Король еф один, наприклад, був хід. Десь забрати поле від шаху, щоб не було ніякого темпу. Десь короля включити в гру, тому що у нього тут три пішаки проти двох. Ну, ще й тут по центру пішак, тут дві проти одного. Багато можливостей створити мені слабкості. Він, він вирішив відразу тут піти. Ось. Але краще було тура сім шах дати. Красиво, не можна брати, тому що якби він сюди. Ну тут мене король встигає, а тут кінь встигає. Ось, і вже не так очевидно. Тура три треба було, ну да, йому десь відходити треба. Тура еф три. Десь сюди заходить. З іншої сторони. І щастя залишається позиція хорошою у білих. Ну, а тут якось, не знаю, що він розраховував, що я конем заберу. Не встиг подумати суперник цейтноті. Ну і, звісно, тут всіх пішаків міняти не можна. Залишаємо одного, блокуємо це поле. І у нас купа, купа з конем темпів, ми його виганяємо і